Бориспіль стає більш безпечним. У мешканців мікрорайонів «Промінь» та У М Б сімнадцять тепер є свій поліцейський офіцер громади – Павло Кулаковський.
Ці поліцейські користуються найбільшою довірою людей, бо в них постійно є комунікація. Вони живуть тут, вони тут працюють, вони розуміються, які проблемні питання стоять в кожній окремій територіальній громаді. Тому я впевнений, що ви відчуєте на собі переваги цього проєкту. І я впевнений, що у вас дійсно на Бориспільщині стало безпечніше.
Поліцейський офіцер громади – це саме людина, яка проживає е, на території е, цього мікрорайону і працює тут поліцейським. Це не як участковий, знаєте, якого призначили звідкись, він звідкись приїхав, нікого не знає, нічого не знає. А це людина, яка тут проживає, яка знає конфлікт, знає історію конфлікту і може в цьому конфлікті розібратися якісно, не доводячи до кримінального судочинства.
Працювати він буде в новому приміщенні поліцейської станції, яку відкрили за адресою вулиця Завокзальна, сімнадцять. На урочистому відкритті міський голова вручив молодому офіцеру ключі від приміщення та нового службового автомобіля.
Я хочу сьогодні подякувати. Я хочу подякувати всій громаді нашого міста, адже це за ваші кошти, як платників податків, розвивається наше місто, стає безпечнішим. Я хочу подякувати депутатському корпусу, тому що їхня злажена робота дала нам можливість, що стосується безпеки, виділити це приміщення силами агробудмеханізації, зробити тут ремонт.
За допомогою меценатів проведено якісний ремонт вказаного приміщення. Тепер ми маємо, жителі мікрорайону Сум сімнадцять мають куди звернутися і де отримати кваліфіковані і якісні, саме основне, в чудових умовах поліцейські послуги.
Очільник Бориспільського управління Національної поліції влаштував екскурсію по новій станції для усіх бажаючих, показав ремонт, меблі, обладнання. Також приміщення повністю оснащене камерами відеоспостереження для фіксації усіх дій правоохоронців.
Ми бачимо всі рухи, відповідно, і спереду, і ззаду, і що знаход-, що відбувається в самому приміщенні. Всі наші бази вже підведені, доступа отримані, так що
Можна нормально працювати.
Так точно.
Місцеві мешканці високо оцінили факт появи в їх районі свого поліцейського офіцера, адже ці райони відокремлені від іншої частини Борисполя залізницею, тому чекати реагування на виклик іноді доводилося досить довго.
Мікрорайон «Промінь» і сусідній мікрорайон Сум сімнадцять – це все-таки е, околиці міста, і поки доїде сюди поліція, проходить двадцять-тридцять хвилин. А наявність поліції вже в нашому будинку вже буде стимулювати автоматично до порядку людей і, в принципі, це дуже гарна ініціатива. Ну і особисто, як житель цього будинку, я дуже радий, що тут є.
За словами міського голови, скоро також будуть радіти і мешканці старостинських округів, адже до кінця цього року планують відкрити ще щонайменше дві поліцейські станції в селах громади.